Всім привіт! Я сьогодні приготую кекси ось в таких формах, які я змастила вершковим маслом та притрусила борошном. Для приготування цих кексів я взяла борошно, цукор, вершкове масло, яйця, сіль, розпушувач для тіста та ванілін. Можна використовувати ванільний цукор. У борошно додаю ванілін та розпушувач. Та розмішую. Відставляю. У вершкове масло додаю сіль і починаю його взбивати міксером. Коли масло посвітліло, додаю цукор відразу весь і взбиваю все разом. Коли масло з цукром добре збилось, додаю яйця по одному. І кожне яйце добре вимішую. Коли все гарно збила, додаю суху частину. Всю відразу. І перемішую на низьких оборотах. Все добре перемішала і розкладаю у форми. На самому початку потрібно було увімкнути духовку до ста сімдесяти градусів. Формочки виставляю на лист та ставлю в духовку, вона вже розігрілася. Кекси готові. Випікались приблизно сорок хвилин. Залишаю їх на десять хвилин у формах, потім виймаю. Дуже гарно виймаються, тому що форми були змащені. Ой, ще вони гарячі. Так виглядають готові кекси. В тісто також можна додати родзинки, але в мене їх не було, тому мої кекси без родзинок.